От хочу вам показати дещо дивне. На суцвіті пижма звичайного я побачила отакого довгоносика, бачите, доволі такого гарного, крупного, десь більше сантиметра, може до півтора. І його обліпили мурахи. Звичайні мурахи. Я навіть пробувала штовхати цього довгоносика, він не ворушиться, ніяк не реагує. Але найцікавіше те, що таку ж картину я спостерігаю поруч на іншому суцвітті. Зараз я вам покажу. Теж такий же довгоносик і теж обліплений мурахами. От цікаво, що це? Спитаємо у фахівців.